Додайте в воду трохи молока. Або можна подрібнити в блендері. І коли ви все ретельно перемішали... Всім привіт! Мене звати Оля. Я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню разом приготувати дещо смачненьке. І сьогодні я хочу знову повернутися до цвітної капусти і броколі. Минуле відео з простими рецептами з цих овочів набрало дуже багато лайків і коментарів, тож поки все це актуально, я вирішила зняти ще один випуск з приготуванням цвітної капусти і броколі. Але цей випуск буде з більш складними рецептами. Тому перед тим, як почати, не забудьте поставити вподобайку і підписатись, якщо ще не підписані. І поїхали! І першою я хочу приготувати цвітну капусту в клярі. І для цього мені знадобиться цвітна капуста сімсот грамів, для кляру знадобиться сто мілілітрів молока, два яйця, чотири столових ложки борошна і столова ложка кукурудзяного крохмалю. Якщо кукурудзяного крохмалю у вас нема, це нічого страшного, але спробуйте хоч раз зробити кляр з кукурудзяним крохмалем. Він виходить набагато хрусткіший, ніж просто з борошном. Ще знадобиться сухий часник і сіль. Перед тим, як робити кляри, обсмажувати цвітну капусту, я її занурю у киплячу воду, так само, як я робила з броколі в попередньому випуску. А, невеличкий лайфхак. Якщо ви хочете, щоб цвітна капуста залишилась після того, як ви її трохи занурите в киплячу воду білосніжною, додайте в воду трохи молока. Кипляча вода, трохи молока. Тепер, щоб знов закипіло. І так само, як і броколі, на тридцять-сорок секунд я занурюю в киплячу воду. І так само потім буду витягати і е, кидати в крижану воду. Тут у мене вода з льодом. І все, тепер швиденько витягаю і перекладаю в крижану воду. І тепер залишиться а, тільки після того, як вона охолоне в крижаній воді, я скину на друшлак, бо потім ми її будемо обсмажувати, і зайва рідина нам не потрібна. А поки цвітна капуста трохи обсохне, я приготую кляр. Для цього я змішую сто мілілітрів молока і два яйця, додаю туди трохи солі і сухий часник.
Сухий часник додавати не обов'язково, просто мені так дуже подобається. Спробуйте, можливо, ви теж оціните цей смак. І взбиваю до однорідності. Тепер я додаю столову ложку крохмалю і чотири столових ложки борошна. І все, залишається тепер все це перемішати до однорідності. В результаті має вийти кляр, консистенцію схожий на тісто для млинців. Капусту і кляр я підготувала, залишається лише обсмажити. Це можна зробити так, як буду робити я, просто на пательні з олією. Можна, якщо у вас є фритюрниця вдома, зробити це одразу все во фритюрі. А можна в сотейнику теж обсмажувати одразу, щоб в олії е, брався одразу весь кляр. Я більше полюбляю отак от класично обсмажувати на пательні. На гарно розігріту пательню додаю олію. Тепер чекаю, поки розігріється олія, і все. Я просто буду занурювати капусту в кляр і обсмажувати. Можна одразу всю капусту закинути в кляр і просто по одному діставати, обсмажувати. Можна кожен шматочок, як вам зручно і який у вас є зручний посуд. Не забувайте перегортати з усіх боків, щоб рівномірно обсмажилась до золотистої скоринки наша капуста. Точніше, більше обсмажується кляр, <laughs> ніж сама капуста. І отак потихеньку, перегортаючи періодично з усіх боків, обсмажуємо до готовності. Капуста майже готова, буквально десять хвилин і все. За рахунок того, що кляр такий рідкий, він е, тонким шаром лягає, тож небагато цього тіста зверху, а за рахунок того, що в клярі є крохмаль, він виходить дуже хрусткий. Ну і звісно, через таку швидкість приготування капуста сама по собі зберігає максимум клітковини і залишається хрусткою. Спробуйте приготувати за цим рецептом, я думаю, вам дуже сподобається. Все, я вимикаю, цвітна капуста в клярі готова. Вийшло трохи довше і складніше, ніж в першому відео, тому що тут довелось посмажити, там просто запікали. Але теж смачно, ароматно. Смачного!
І другий рецепт, яким би я хотіла поділитися, бо саме його я найчастіше за все готую, коли в моєму дому з'являється броколі. І це рецепт броколі з куркою в сметанному соусі. І для цього нам знадобиться пів кіло броколі, одне куряче філе, тут приблизно двісті-двісті п'ятдесят грамів, одна цибулина, сто грамів будь-якого твердого сиру, у мене це ементаль, сто п'ятдесят мілілітрів вершків або сто грамів сметани, розведених з п'ятдесятьма мілілітрами молока. Також знадобиться сіль і спеції. Я буду використовувати чорний перець, сухий часник і сухий базилік. Також знадобиться трохи олії для смаження. Броколі я оброблю у киплячій воді, потім занурю у крижану воду, так само, як я робила з цвітною капустою, але вже без молока. Сир треба натерти на дрібну терку, або можна подрібнити в блендері, як вам зручніше. Курку необхідно нарізати на кубики, не дуже дрібні, але і не дуже великі, щоб вона швидше приготувалась. Приблизно на отакі шматочки. А цибульку я зараз наріжу напівкільцями. Інгредієнти я підготувала. Тепер переходимо до плити, приготуємо один з моїх найулюбленіших варіантів вечері. І спочатку я обсмажу курку. Для цього на попередньо розігріту пательню я наливаю трохи олії і додаю курку. Її треба обсмажити, щоб вона трохи взялася з скоринкою, не до готовності. Як тільки курка почала братись скоринкою, я додаю цибулю, присалюю. До цього курку солити не потрібно, інакше сіль витягне з неї зайву рідину і вона буде сухувата. А от коли додали цибульку, трохи присипать. І тепер я буду обсмажувати до золотистості цибулі, до такого трохи карамельного кольору.
Так, все, цибулька стала карамельного кольору. Бачите? Приблизно отак це має виглядати. До речі, я читаю е, всі ваші коментарі і намагаюсь відповідати і враховувати. Але е, мені багато хто писав, що треба знімати прям процес приготування. На жаль, зараз немає технічної у мене можливості причепити сюди камеру. От, але я це обов'язково врахую. Дуже вдячна всім коментарям, які допомагають мені покращувати мій контент. І, звісно, дуже приємно читати е, ваші коментарі, де ви кажете, що я така молодець. <laughs> Це дуже приємно. Так, тепер, повертаючись до страви. А, в момент, коли вже цибуля стала такою карамельною, я додаю броколі. Броколі я вже попередньо занурювала в кип'яток, а потім в холодну воду, як і казала. Тепер всю цю красу я заливаю вершками або сумішю сметани з молоком. І тепер я додаю спеції і сіль за смаком. До цибулі я вже додавала, тож тепер багато солі не потрібно. І за смаком так само додаю свої улюблені спеції. Ви можете додавати інші. Я додаю сухий часник, базилік і трохи чорного перчику. Любите погостріше, можна додати більше перчику. Тепер всю цю красу треба ретельно перемішати, щоб все поєдналось разом. Якщо ви ще не забули, основа цієї страви – це не курка, а саме броколі. Курка і цибуля просто дуже доповнюють смак. І е, найцікавіше, що броколі також само дуже гарно поєднується з рибою. Тож за цим самим рецептом можна приготувати, тільки замість курки взяти якусь рибку. Я так само готувала з філе хека, теж виходить неймовірно смачно. І коли ви все ретельно перемішали, далі є два варіанти. Один найлегший, як я зазвичай роблю, я зараз його покажу. Або все це можна перекласти на противень, присипати сиром і запікати ще хвилин п'ять-десять. Або, як я це зазвичай роблю, коли я все перемішала, я присипаю все зверху сиром натертим і накрию кришкою і на маленькому вогні ще буквально п'ять хвилин. І все. Ну що, ось така краса у нас з вами вийшла. І, чесно кажучи, як на мій смак, це найсмачніше, що можна приготувати з броколі. Хоча я полюбляю броколі і цвітну капусту в будь-якому вигляді, але це мій фаворит. Тож, смачного!
Ось і все. Тепер ви знаєте, як легко приготувати вдома цвітну капусту в легкому хрусткому клярі або броколі з куркою в вершковому соусі. Пишіть в коментарях, чи сподобались вам ці рецепти, а також діліться своїми улюбленими рецептами з цих капуст, бо саме завдяки вам мій контент стає смачнішим. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись, якщо ще не підписані. Також тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, які виходять тричі на тиждень. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного. Обіймаю і до зустрічі в наступних відео!